6 февраля 2025 год. 15:51. Был прилет куда-то, да, возле города, пишет Николаевский майор. Якобы они уточняют что-то там. Что ж это там произошло? Также я вот иду по улице, едет боевая машина ЗСУ. Едет, значит. Какого черта они ездят по Николаеву? Какого черта весь Николаев лазит, лазят все вот эти вояки, лазят по Николаеву в одежде, в этой камуфляжной? Какого фига, я извиняюсь? А потом еще пишут СБУ: не надо ничего снимать. Конечно, не надо ничего снимать. Военные преступники. Конечно, не надо ничего снимать. Уроды, блядь. Всім доброго дня, шановні українці. Тільки що зателефонував мені якийсь невідомий номер. Представились, якийсь чоловік представився, значить, що він якийсь там, в мене записано ім'я по батькові. Отаке щось воно пробурчало мені, розказав, що він з головного управління розвідки. І чекайте, до вас завітають. Тобто, щоб я чекала, що до мене завітають з головного управління розвідки про те, що я висловилась про ЗСУ України, да, Збройні Сили України. Так ось, хочу доповісти, що ні про кого я не висловлювалась. Чітких, значить, якихось образ не було з мого боку в адресу ЗСУ. На сьогодні ми вільна, демократична, незалежна держава Україна, так? Значить, і я маю повне право висловлювати свою думку. І отакі ось гурівці, які написали, чекай, які сказали мені: чекайте, до вас завітають. Це вже корупція, це вже 95-й квартал Вови Зеленського. Це як мафіозі. Мафіозі, Вова підключив своїх, так сказати, есесовців для того, щоб люди мовчали, нічого не казали. Але я не буду мовчати, я буду розповідати все, що відбувається в моєму житті, тому що в мене розбита квартира, і оці гурівці, СБУшці, СБУшівці, чи як їх там називають, Вови Зеленського, оці есесівці, вони вороги народу номер один, такі, як і Зеленський Володимир. Тому що мені до сих пір жодна структура не надала відповіді, що відбулося в мене в квартирі. Тому я маю повне право висловлювати те, що думаю, і те, що вважаю за потрібне. Тому бачимо, хто там завітає до мене, хто там завітає і що це за телефонні дзвінки з якихось номерів невідомих, непонятних, якісь Чоловіки є, звертайтесь до мене письмово, на підставі чого, конкретно яке відео, що там було сказано, що вам не подобається. Ось так потрібно звертатись, Володимир Олександровичу. А якщо у вас там проблеми, ви вже кіпішуєте, що вас скоро турнуть з вашої посади президента, то це ваші особисті питання.